У великій залі міськвиконкому нагородили всіх містян, представників оперативних служб та підприємців, які долучилися до створення святкової атмосфери та належних умов для відпочинку біля головної ялинки міста під час різдвяних і новорічних свят. У першу чергу така казка була необхідна для маленьких українців та українок, чиє дитинство припало на часи війни. Наші захисники неодноразово зазначали, що саме заради них вони воюють, борються за мир на фронті, аби люди могли продовжувати жити та працювати, наближаючи спільну перемогу.
Дуже приємно, що ми згуртувалися разом в дуже непростий час, згуртувалися зробити свято для всіх кременчужан, для наших захисників, які я так само дуже багато бачив біля ялинки, які приходили у відпустку і казали теплі, теплі слова.
Велика вдячність Збройним силам України, що безпекова ситуація дозволила провести святкові заходи. Новорічна ялинка на площі Перемоги радувала не лише кременчужан, але й гостей нашого міста. Вихідними люди з усієї області з'їжджалися туристичними автобусами до Кременчука, аби подивитися на святкові інсталяції. Мешканці Полтави, Лубнів, Семенівки, Світловодська та багатьох інших населених пунктів приїздили на нашу ялинку. І в цьому є заслуга кожного, хто доклав руку до створення святкового настрою в Кременчуці.
Наша сьогоднішня головна мета – це нагородити вас, кращих з кращих цього прекрасного заходу, всіх тих, хто кожного дня сприяв, щоб у наших дітей було це свято. Я впевнений на 100%, це дуже позитивно вплинуло на ментальне здоров'я кременчужан.
Цьогоріч також проводили конкурс на найкрасивішу новорічну ялинку серед об'єктів торгівлі, ресторанного бізнесу та сфери послуг. Участь у ньому взяли 17 закладів, і всі вони відповідально та творчо поставилися до створення краси усередині або біля своїх приміщень. Кращих із кращих сьогодні відзначили.
Ми, чесно кажучи, з комісії дуже були вражені. Кожен заклад зміг нас чимось здивувати. Це були і традиційні ялинки, і оригінальні, етнічні, і навіть космічні ялинки, такі неординарні. Були чудові вхідні зони і дуже яскраві фотозони.
Дякуємо всім, хто був причетний до створення свята у Кременчуці цьогоріч. Завдяки вашій праці та відданості навіть у складних умовах воєнного стану вдалося подарувати громаді відчуття радості, тепла та єдності. І авжеж найбільша дяка нашим воїнам. Дякуємо Збройним силам України. Вікторія Максимович, Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.